Всім привіт! І я тепер вже зіграв в тройное столкновение, і в мене було друге місце, а я маю зайняти перше. Тож зараз, думаю, вже буде перше місце.
Let's go get him.
Чо за 18 банок? 18 банок. Якби в мене був свій Brawl Stars, я б банки, ну, до 10 зробив. А от якщо 18 вже, то можна грати. Ну, якщо 18 банок в противників, а в нас одна, то ж можна програти. Ну добре. Якщо і зараз програю, то буду звати камераменів. Моя ціль зайняти перше місце. Якщо буде хоч друге, то я все одно буду камераменів. А то моя ціль це перше місце. Баночки мої. Ой, восьмибіт.
Ну, ми зараз програємо, як обычно. Наскільки можна? Ой, не туди нажав. Йду. Зараз піду позву камераменів. Зву самого сильного на моїй базі. Я зараз точно всіх знищу, і за секунду буде перше місце. Ну, ми це зараз побачимо. Ой, тебе знищили. Ну, я живий, і в мене 9 банок. Ти що, краще мене граєш? Я сам не знаю, хто краще грає, я чи ти. Ну, я сам не знаю, однаково, мабуть. Чи я краще, чи я краще. В тебе 13 банок, в мене 4. Ага. В мене 15, а в тебе 6. Зараз всі банки в тебе вилетять. У мене вже є половина ульти. О, ну наконец-то з тобою хоч зайняли вже перше місце. Наконец-то зайняли перше місце тут. Ну, в новостях подивлюся. Угу. Чогось ще немає голосувати за 10 мегаящиків і 60 персів стар. Може, просто 10 мегаящиків і 60 персів стар ми не встигли добити, чи нам, ну, просто їх не дали голосувати за 60 персів стар 10 мегаящиків. Дай но я пограю. А в що ти пограєш? Я пограю в Бравлбол. О, як ти зробив. Так, я зараз точно переможу. Давай, грай. Я буду по моїй тактиці і всіх побіджу. Давай, грай.
Оу. Отак треба грати. Побачив, тебе зараз вбили. Ну, добре. То тоді я зараз вбию твою шельку. Получай шельку. Треба грати, дай краще я буду грати, а то ти мені все іспортиш. І кубки віднімеш, зараз віднімеш всі 11 тисяч кубків, які в мене є. Ой, схоже, я слідла тобі всі кубки. Не треба було тобі давати грати. 15% вже. Вже схоже, треба планшета ставити, заїжджати.